Вітаю вас! Сьогоднішню зустріч хочу розпочати словами Антуана де Сент-Екзюпері про те, що спілкування – найбільша розкіш у житті. Це справді так. Адже кожного дня ми зустрічаємося і спілкуємося, значить, живемо. Сьогодні під час зустрічі я познайомлю вас з однією із важливих тем предмета комунікативна компетентність. Будемо говорити про спілкування як одну з форм комунікації, що має на меті цілеспрямовано здійснювати обмін інформацією. З'ясуємо, які головні функції спілкування та види, залежно від теми, тривалості, змісту та форми. Людина приходить у світ, пізнаючи який, вона постійно перебуває у взаємозв'язку з іншими людьми. З ними вона пов'язана безліччю найрізноманітніших відносин. Формою такого взаємозв'язку є спілкування. Спілкування – це процес взаємодії між людьми, в якому відбувається обмін діяльністю, інформацією, досвідом, уміннями й навичками, результатами праці. У більш вузькому розумінні спілкування – це процес обміну інформацією та досвідом. Кожній людині тією чи іншою мірою властива потреба у спілкуванні. З одного боку, це потреба у нових враженнях, почуттях і знаннях, а з іншого – це потреба поділитися з кимось власними переживаннями й думками. Тому спілкування виконує такі функції, як обмін інформацією, можливістю зрозуміти один одного, врегулювати спільну діяльність. У більшості випадків кожна людина має своє певне коло знайомих або друзів. З ними вона спілкується найбільш охоче. Коли вітаємося, тиснемо один одному руки, розмовляємо по телефону, відправляємо смс, спілкуємося в соцмережах, ми комунікуємо, здійснюємо комунікації. Завдяки цьому обмінюємося думками і враженнями, пізнаємо світ, людей, ну і зрештою пізнаємо самих себе. Тому, повторюся ще раз, спілкуючись, ми комунікуємо. Варто пам'ятати, що комунікація – це цілеспрямований інформаційний обмін в різноманітних процесах спілкування. А спілкування або комунікативна взаємодія людей відбувається переважно у процесі мовного обміну інформацією. Іншими словами, спілкування – це процес встановлення та розвитку контакту між людьми. В його основі лежить обмін думками і почуттями. Особливістю спілкування є те, що воно за формою і змістом завжди направлене на іншу людину.
Залежно від того, з якою метою, чому, за яких обставин відбувається спілкування, виділяють мовознавці цілий ряд функцій спілкування. Так, контактна функція спілкування полягає у встановленні контакту, ну, як стану готовності до передачі або прийнятті інформації, підтримання взаємозв'язку у формі постійної взаємоорієнтованості. Тому звернення уваги, відповідна реакція, що засвідчує про готовність сприймати інформацію, свідчить про те, що встановлено контакт і особа зорієнтована на співпрацю. Коли мовець, спілкуючись з іншим, виражає своє ставлення до того, про що він говорить, за допомогою вигуку, надаючи певної тональності висловлюванню, наприклад, ми маємо справу з експресивною функцією спілкування. Її ще називають емотивною. Пам'ятаємо, що синонім до експресії – емоції. Ну а коли нам хочеться донести інформацію через передачу конкретних способів діяльності, певних оцінних критеріїв і програм, якось демонструючи своє мовлення, то таким чином спілкування виконує трансляційну функцію, те, що я зараз теж роблю, звертаючись до вас, демонструючи своє мовлення презентацією. Ну і зрозуміло, що функція соціалізації, яку виділяють мовознавці, передбачає сприйняття людиною соціально-культурного досвіду, що є обов'язковим фактором розвитку особистості. Починаючи від народження, людина встановлює сама або з нею встановлюють контакт інші, адже людина соціальна істота, яка, перебуваючи в соціумі, соціалізується і як результат розвивається. Виходячи із сказаного, для спілкування потрібно дві сторони комунікантів. Але за способом взаємодії між цими комунікантами розрізняють три види спілкування. Поговоримо спочатку про монологічне спілкування. Пригадуєте, що таке монолог? Це розгорнуте висловлювання однієї особи, яке може бути як непідготовленим, так і заздалегідь продуманим. Існує два види монологу. Монологічне мовлення як процес цілеспрямованого повідомлення, свідомого звернення до слухача, яке характерне для усної форми висловлювання, і внутрішній монолог або розмова наодинці з самим собою, яка не адресована якомусь конкретному слухачеві. Коли між собою спілкуються дві особи, ролі яких у процесі комунікації можуть змінюватися, то зрозуміло, що таке спілкування є діалогічним.
Коли ж до процесу спілкування долучається кілька осіб, то виникає полілогічне спілкування, для якого характерна залежність від ситуації, в умовах якої відбувається спілкування. Це і місце, і час, і причина, тема, мета, і рівень інформованості комунікантів. Залежно від кількості учасників, спілкування є індивідуальне і колективне. Найпоширенішою формою індивідуального спілкування є бесіда, метою якої є обмін думками, інформацією та почуттями. Бесіда – це кожного разу такий собі творчий процес, в ході якого вирішуються виробничі, перспективні, оперативні завдання і дуже часто також етичні проблеми. Колективне ж спілкування характеризується тим, що воно адресоване широкій аудиторії. Цей тип спілкування характерний для преси, радіо, телебачення, інтернету, коли обговорюється певне питання, яке зацікавлює чималу кількість осіб. Цікаво, що ефективність та результативність спілкування залежить від способів передачі інформації, яка може здійснюватися за допомогою вербальних засобів, невербальних засобів та комбіновано. Щоб охарактеризувати вербальне спілкування, варто пригадати, що це усне, словесне спілкування, учасники якого обмінюються висловлюваннями щодо предмету спілкування. Вербальна комунікація використовує як знакову систему людської мови, так і природну звукову мову, тобто систему фонетичних знаків. Невербальне спілкування широко відоме як мова жестів і включає в себе такі форми самовираження, які проявляються за допомогою пози, міміки, жестів. Коли ж ці два види спілкування, вербальне і невербальне, успішно поєднуються, то виникає комбіноване спілкування. Головне не перебільшити ні словесного, ні жестового вияву. Коли ж мова заходить про способи передачі інформації, тобто взаємодії між співрозмовниками за допомогою вербальних і невербальних засобів, то варто зазначити, що вони характерні найбільшою мірою для усного спілкування, зокрема ділового. Універсальним засобом спілкування вважається писемне мовлення. Воно переважно монологічне, має свої лексичні, стилістичні особливості, відповідно граматичну будову. Писемне мовлення, варто зазначити, спирається на усне і є вторинним. Друковане ж мовлення є формою писемного мовлення, але часто містить фрагменти прямого усного спілкування, відтворені, зрозуміло, писемними засобами.
Спілкування як суспільне явище охоплює всі сфери суспільного буття та діяльності людей. У побуті функція спілкування полягає у спілкуванні вдома, на роботі, в транспорті, у магазині, тобто у всіх процесах людської діяльності. З метою надання освітніх послуг, з метою навчання та виховання спілкуються вихователь і дитина, учитель, викладач, здобувач освіти, студент. Їхнє спілкування характеризується освітньо-виховним спрямуванням. Спілкування як суспільне явище охоплює всі сфери суспільного буття та діяльності людей. У побуті функція спілкування полягає у спілкуванні вдома, на роботі, в транспорті, в магазині, тобто у всіх процесах людської діяльності. З метою надання освітніх послуг, з метою навчання та виховання спілкуються вихователь і дитина, учитель, викладач з учнем, здобувачем освіти та студентом. Їхнє спілкування характеризується освітньо-виховним спрямуванням і, зрештою, має такий і зміст – освітньо-виховний. Життя людини дуже тісно пов'язане з політичним життям держави. За допомогою політичної комунікації відбувається спілкування між органами влади, політичними партіями, громадськими організаціями, виборцями, населенням. Релігійне ж спілкування або ритуальне – це особлива форма комунікації, коли створюється особлива атмосфера, яка сприяє зосередженості на внутрішньому спокої людини. Певні обряди та символи часто допомагають вийти за межі повсякденності, буденності і допомагають зануритися у світ магії та сакральності. Кожен із цих типів спілкування має свою тривалість та продовженість. Коли ми спілкуємося з друзями в родині, колективі, то зрозуміло, що таке спілкування характеризується своєю постійністю та довготривалістю. Короткочасне або періодичне спілкування виникає із ситуаційних потреб діяльності чи взаємодії між людьми і виникає лише за потреби розв'язання локальних комунікативних потреб. Це можуть бути і кількаразові зустрічі. Кожен із нас мав таке короткотривале спілкування, яке має місце під час комунікації із незнайомими людьми в транспорті, в черзі, в парку, на зупинці.
Спілкування завжди пов'язане з певним предметом, формою та місцем, що й визначає специфіку самого процесу спілкування. Так, інтимне спілкування передбачає фізичну або емоційну близькість. Воно тепле, по-особливому довірливе. Тоді як світське спілкування найчастіше це невелика розмова на якісь загальні теми, що не вимагає обговорення проблем для їх вирішення. Це така собі вічлива розмова на загальні теми. Коли спілкування виника... визначає успіх людини у кар'єрі, стосунки з колегами, взаємопорозуміння з оточуючими у професійній діяльності, то таке спілкування називається професійним і є невід'ємною частиною людського життя. Коли ж спілкування відбувається у межах бізнесу, роботи, спільної діяльності, то зрозуміло, що мова буде йти про ділове спілкування. Насамкінець варто зазначити, що будь-який вид спілкування у людей – це завжди налагодження взаємодії. Під час такого спілкування виробляються соціальні норми поведінки, це важливо. Знання сутності спілкування, його закономірностей, функцій, взаємного обміну і проблем є підґрунтям для реалізації та поліпшення стосунків з іншими людьми і задоволення вищих потреб особистості. Людині варто лише цінувати розкіш, яку вона отримала, цінувати кожну мить свого спілкування. Цінуйте спілкування. Воно важливо, воно важлива складова нашого життя.